Добрий день, дорогі мої дев'ятикласники! Ми продовжуємо вивчати літературу часів Київської Русі. І сьогодні ми розглянемо давньоруську пам'ятку, перлину українського ліроепосу – це «Слово о полку Ігоревім». Розглянемо історичну основу твору, ознайомимося з особливостями композиції та поговоримо про автора слова. Слово про похід Ігорів не оповідання, це роздуми над долею рідної землі. Була весна 1185 року. Теплий вітерець підсушив биту дорогу, і по ній на чолі з трьома князями Ігорем, його сином Володимиром і небожем Святославом їхали вершники в шоломах і кольчугах. За ними тягнулися воїни-піщениці з мечами і рогатинами. В кінці колони порипували дерев'яні вози, навантажені зброєю, провіантом та всілякими припасами. Над дружиною майоріли бойові стяги. Саме так, напевно, розпочинався похід новгород-сіверського князя Ігоря проти половців, що став предметом зображення у найвідомішій пам'ятці давньоруської української літератури «Слові про похід Ігорів». Твір, який нині ми будемо вивчати, старший від вас, дорогі дев'ятикласники, більш ніж у 75 разів. Це означає, що від часу його створення він вже 75 разів пережив молоді покоління, бачив у 75 разів більше за вас, проте досі, незважаючи на свій поважний вік, несе в собі живі голоси руських князів, дух древньої держави, її природи, культури, мови, відгомін боротьби з недругами Київської Русі і залишається актуальним. Про цю поему написано велику кількість книжок ученими різних країн. За її мотивами створені картини Реріха, Маснєцова, Нарбута, Маковської, гравюри Лопати, Фаворського, опера Бородіна «Князь Ігор», музичний твір Лисенка «Плач Ярославни». Це шедевр не лише української, а й світової літератури. Його перекладено багатьма мовами, ним захоплюються читачі різних поколінь. Цінність поеми була підкреслена спеціальним рішенням ЮНЕСКО визнати 1985 рік, коли відзначалося 800-річчя описаного у творі походу, роком слова про похід Ігорів у цілому світі. Час, коли жив автор слова про похід Ігорів, був дуже напружений в історії наших предків. Київська Русь втрачала свою колишню могутність, почала роздрібнюватися на окремі князівства, які ворогували між собою, вели братовбивчі війни на території сусідів. З князівських міжусобиць скористалися половці, кочові племена, які у XI-XII століттях, розгромивши печенігів, зайняли весь степовий південь сучасної України, а також тримали під контролем увесь Крим і басейн ріки Дон, аж по Сулу та Рось. Вони Починаючи з 1061 року аж до середини 13 століття, постійно нападали на руські землі, грабували, палили, брали людей у полон і швидко зникали. Руський народ вимагав від князів припинення чвар і об'єднання для боротьби проти половців. Розуміли небезпечність ситуації самі князі, тож вони почали активніше чинити опір степовим кочівникам, вдаватися до рішучих заходів. Зокрема, у 1183 році великий князь Київський Святослав з допомогою ще кількох князів переміг половців, а одного з їхніх ханів Коб'яка взяв у полон. Тоді ж князь Ігор, на жаль, не зміг взяти участь у цьому поході, тому що була ожеледь і воїни не могли піти по ожеледиці, коні не змогли піти. Однак гордий і сміливий князь вирішив завоювати половців і собі, що йому спочатку і вдалося. Окрилений успіхом, Ігор через 2 роки виступає в другий похід, який розпочнеться 23 квітня 1185 року. Ішли довго. На дев'ятий день опівдні у верхівці Дінця мусили зупинитися, бо сонце нараз кудись щезло і настала темінь, на небі мерехтіли зорі, тривожно стало в кожного на серці. Досвідчені бояри порадили Ігореві відкласти похід, бо затемнення сонця за повір'ям віщує лихо, не буде успіху в поході. Та Ігор не зважив на пораду, і військо, переправившись через Донець, рушило до Осколу, де 2 дні стояло табором, очікувало Ігоревого брата Всеволода, князя Трубчевського із дружиною. Об'єднавшись, руські князі продовжили похід. На річці Сольниці їх уже чекали половці. У п'ятницю 10 травня вранці на русинів кинулась ворожа кіннота. Після бою руське військо заночувало в степу, а на світанку наступного дня його оточили половці, як густий бір. Билися русичі з ворогами не на життя, а на смерть. Цілий день до вечора в суботу, увесь вечір і цілу ніч. Фатальний кінець настав уранці в неділю. Не витримавши навали численних половецьких орд, почали тікати допоміжні війська з осілих кочівників. Ігор, що кинувся їх завертати, потрапив у полон, а згодом половці захопили й інших князів. Дружина панічно відступала, багато воїнів було порубано, а решта потонули в Торських озерах. Здобувши перемогу, половці кинулись на Русь, принесли їй багато руйнувань і горя. Таким чином, невдалий похід новгород-сіверського князя звів на нівець усі минулі досягнення у боротьбі з половцями. Через якийсь князю Ігорю з допомогою половця Лавора вдалося втекти з неволі. 11 днів добирався він до Дінця, а звідти до Новгород-Сіверська.
Науковці стверджують, що про час написання можна нині говорити з точністю до 1-2 місяців. Професор Охріменко стверджував, так можна писати лише невдовзі після походу. На це вказує перше речення, уже це літо, восени, а не зима. Згадується про ранній падолист. Як свідчить мова слова, його автором був, безперечно, українець, та й увесь зміст поеми ясно вказує, що вона могла повстати тільки на півдні Русі, а не на півночі її. Автор слова був великим українським патріотом, зазначав Іван Огієнко. Існує низка гіпотез щодо конкретних осіб, які могли написати цей твір. Боярська версія академіка Рибакова припускає, що автор Київський Тисяцький, найвища боярська посада, Петро Бориславич, історик і публіцист. Князівська, адже автор вільно почувається у князівському колі, припускає князів за їхні помилки, хоча думка, що князь сам оспівав себе, безпідставна. Утім, однозначної відповіді не існує, тому на сьогодні прийнято говорити, що автор слова невідомий, тобто анонім. Охріменко стверджує, що слово о полку Ігоревім з'явилося на Чернігово-Сіверщині з-під пера сіверянина, що він перебував в оточенні Ігоря Святославича, був близьким до цього князя, можливо, як його наставник, порадник, співець і літописець, а також учасник походу 1185 року. Автор, безперечно, освічена письменна людина свого часу, яка знає як писемну, так і усну народну культурні традиції. Він, очевидно, брав участь у поході, оскільки добре й у деталях знає події, що відбувалися. Крім цього, він причетний до військової справи, адже невіглас у цих питаннях не міг би так точно й достеменно змалювати подробиці військового походу. Він також добре знається на державницьких справах, що свідчить про наближеність до верхів еліти Київської держави. Він знає історію й уміє з неї брати уроки. Він мудрий, бо з уроків історії намагається навчити інших задля упередження майбутніх помилок. Він сміливий, бо може дозволити собі гостро критикувати недержавницькі, егоїстичні, немудрі вчинки руських князів. Його власне ім'я, заховане від нас густою запоною часу, слід шукати серед найпрогресивніших і громадсько-культурних діячів Чернігово-Сіверської землі другої половини XII століття. Автор слова – справжній патріот, адже тільки та людина, що віддана й глибоко любить свою землю і свій народ, могла б створити такий наскрізь пронизаний вірою у свою батьківщину твір. Отже, російський письменник і дослідник давньої літератури Володимир Чивіліхін упевнений, що поему написав князь Ігор. Відомий поет і перекладач Віктор Гончаров припускає, що цей твір могла написати Ігорева дружина Єфросинія Ярославна. А Арсен Гогешвілі доводить, що початок поеми – це акровірш, у якому прочитується зашифроване ім'я твору – Ананій.
Казахський дослідник Олжас Сулейменов у праці «Ас і я» автором поеми називає зброєносця князя Ігора, половчанина Овлура або Шлавора. Дехто з дослідників називає автором чернігівського воєводу Біловолода Просовича, одного із 16 учасників битви, які залишилися живими і повернулися додому. Серед можливих кандидатів на авторство вчені в різні роки розглядали Бояна, співця Митусу, невідомого літописця князя Святослава, Агафію Ростиславівну, вдову старшого Ігоревого брата Олега. Традиційно вважалося, що слово було відкрите графом Олексієм Івановичем Мусіним-Пушкіним 1795 року. Однак нові дані свідчать, що цей твір був відомий деяким дослідникам ще з 1787 року. Заслуга ж Мусіна Пушкіна полягає в тому, що він придбав рукопис 1791 року в архімандрита Спаса Ярославського монастиря Іоїлі Биковського і провів величезну роботу з уведенням цього яскравого твору до культурного простору. Першими офіційними повідомленнями про віднайдення слова були коротенька загадка Карамзіна 1797 року в одному з гамбурзьких журналів і твори Хераскова, де митець в поемі «Переробці Владімір» оспівав Бояна, про якого довідався зі слова. Однак лише 5 грудня 1800 року у московських відомостях було надруковано анонс про вихід в світ слова, науково й редакційно опрацьовано, крім Мусіна Пушкіна, Малиновським, Вантишем Каменським. На жаль, 1812 року рукопис оригінал твору згорів під час пожежі в Москві, і для нащадків збереглися лише рукописна копія, зроблена з оригіналу наприкінці 90-х років XVIII століття для російської імператриці Катерини II. Відсутність оригіналу, можливі неточності при створенні копії, надзвичайна літературна вправність твору спричинила до того, що багато хто з дослідників слова з початку й до середини XIX століття, та й пізніше, навіть у XX столітті, висловлює сумніви в оригінальності, автентичності тексту як зразка давньоруської літератури. Такі сумніви були підігріті ще й тим, що на кінець XVIII – початок XIX століття, час надзвичайного захоплення народною і старою літературною спадщиною, непоодинокими були факти створення епічних творів, підробок під старовину, наприклад, пісні такого собі ірландського барда Осіяна, що виявилися фальсифікацією, створеною Джеймсом Макферсоном, Каледвірський рукопис, написаний чеським ученим і поетом Ганкою, але виданий як твір старовинний, що кидали тінь і на слово. Утім, детальний науково-історичний і літературно-художній аналіз, віднайдений в 1852 році Задонщини твору давньоруської літератури, який виявився невдалим наслідуванням слова, дали ґрунт для переконливого твердження: слово про похід Ігорів – оригінальний твір давньоруської літератури.
Важливо також зазначити, що суперечки стосовно належності слова російській чи українській літературі, що були актуальні для XIX століття, також поступово розв'язалися. Хоча твір є зразком давноруської літератури, багато в чому спільної для східнослов'янських націй, однак все ж має виразні ознаки саме української народно-поетичної стихії. Це дає підстави кваліфікувати його як зразок давньої прадавньої української літератури. Віднайдений текст слова був написаний скорописом, без проміжків між словами, з надрядковими літерами і знаками, титлами, що для економії дорогого пергаменту ставилися замість пропущених літер. Згодом Мусіним Пушкіним текст був поділений на слова, речення, абзаци. Порівняйте, будь ласка, уривки із давньоруською мовою, російською мовою і сучасною українською мовою переклади. Від початку XIX століття і до наших днів слово про похід Ігорів близько сотні разів перекладалося та переспівувалося різними мовами. Переклад – це відтворення змісту і форми літературного твору, написаного однією мовою за допомогою засобів іншої мови. А от переспів – це вірш, написаний за мотивами твору іншого автора. От саме якраз про переклади і переспіви ми поговоримо, адже понад 50 перекладів російськомовні Жуковського, Майкова, Заболоцького, Тимофєєва, Гудзія, Лихачова, Рилєнкова, Стелецького та інших. Білоруською мовою поему перекладали Богданович, Янка Купала, грузинською – Чиковані, абхазькою – Гулія, вірменською – Вагулі. У Японії видано 5 різних перекладів слова. Є переклади твору китайською, норвезькою, болгарською, англійською, польською, чеською, сербською, словенською, німецькою, французькою, іспанською, данською, єврейською, башкирською, казахською, карельською, татарською, узбецькою та іншими мовами світу. Українські ж переклади та переспіви твору починаються з 40-х років XIX століття. Першими перекладачами слова українською мовою були Шашкевич та Вагилевич. Шашкевич переклав усну усю пам'ятку, але до нас дійшов лише плач Ярославни, виконаний ритмічною прозою 1833 року. А 1857 року переклав слово видатний український вчений Максимович «Пісню о полку Ігоревім». Його переклад точно відтворює зміст оригіналу і легко читається. Глибоко знав і любив слово Шевченко. 1854 року, перебуваючи на засланні, поет звертався до друзів з проханням надіслати йому оригінальний текст славетної пам'ятки, зауважуючи при цьому: перевода читати не втну. Він був задоволений тодішніми перекладами і мріяв зробити свій. Але здійснити цей задум Шевченко зміг тільки після заслання, і то не повністю. У його творчому доробку з'явилися «Плач Ярославни» та «Битва по Каєлі». Робили переклади переспіви слова про похід Ігорів Руданський, Панас Мирний, Франко, Федькович, Чернявський, Щурат, Наталя Забіла, Василь Шевчук, Махновець, Тичина, Рильський, Малишко та інші. Недаремно Єфремов сказав: жоден твір не має стільки перекладів на сучасну нашу мову, як це слово. І своїм змістом та формою, великою красою, поетичною та потужнім громадянським настроєм воно так високо здіймається над усією літературною спадщиною старих часів, що справді цілком такої уваги заслуговує. Вже сам факт існування слова кидає ясний промінь світла на нашу стару поезію, отхиляючи широкі перспективи на ту далеку давнину. Дещо з теорії літератури. Ліроепос – проміжний літературний рід, у якому поєднані властивості епічних і ліричних творів, наявний розгорнутий сюжет із системою образів, як в епосі, але присутній і автор, який висловлює свої думки, почуття, оцінює зображене, як у ліриці. Ми поговоримо про те, що ж за жанром є твір «Слово». А він є, як літературознавці схиляються до одного висновку, поемою. Це ліроепічний твір, переважно віршований, у якому зображені значні події і яскраві характери. З'ясуємо жанр слова. Слово – це урочиста ораторська мова і разом з тим і поетична розповідь про події. Сам автор називає твір то словом, то піснею, то повістю. Дослідники слова Пантелеймон Куліш, Максимович і Потебня подібні слова до дум, бо поділяється на періоди, а не строфи, і вимовляється речитативом. А от літературознавець Єрьомін дає належність слову, що це твір заклично звернений до людей, це не просто повість. А нам здається, що це воїнська повість з особливим, ясно вираженим стилем. За всіма ознаками перед нами героїчний епос, хоч у ньому відсутній розгорнутий поетичний сюжет. Розповідь неявна, але вона уривчаста і коротка. Переносить нас автор зі степу у Київ, де князю Святославу сниться тривожний сон. Поема служить одним із важливих засобів розкриття ідейного задуму автора. Автор не намагається, подібно літописцю, дати послідовний опис походу Ігоря, а фіксує лише найдраматичніші моменти, змальовує картини сучасного йому життя держави, героїчні епізоди недавнього минулого. Таким чином, за жанром слово ліроепічна поема. Без сумніву, сучасному читачеві не дуже легко читати цей твір. І це пов'язано не лише з тим, що він був написаний давньоруською мовою, а з тим, що композиція твору, як зазначав дослідник пам'яті Леонід Махновець, своєрідна і незвичайна. Вона на перший погляд справляє враження мозаїчності, калейдоскопічності, але насправді все у творі сцементоване в органічну, надзвичайно багатогранну ідейну художню цілість. В чому ж полягає цей ефект мозаїчності? З'ясуймо разом. Але для початку пригадаймо, що композиція – це будова художнього твору, розташування і співвідношення всіх його компонентів, сюжетних, позасюжетних елементів, висловлювань героїв твору тощо. Сюжет – це система подій в художньому творі, в ході яких розкриваються характери персонажів і головна ідея. Елементами сюжету є експозиція, зав'язка, розвиток дії, кульмінація і розв'язка. До позасюжетних елементів належить портрет, опис зовнішності, пейзаж і обстановка, інтер'єр, опис речей, авторські відступи, вставні епізоди, обрамлення, назва твору, епіграф, присвята тощо. Отже, особливості сюжету. Експозиція. Автор одразу заявляє про те, що на відміну від легендарного співця Бояна, його твір буде ґрунтуватися лише на правдивих фактах. Ба більше, він визначає хронологічні рамки своєї оповіді від старого Володимира до нинішнього Ігоря. Письменник знайомить нас із головними дійовими особами твору в зав'язці. Також в уста князя Всеволода вкладає розгорнуту і яскраву характеристику руського війська. Розвиток дії охоплює декілька важливих моментів: затемнення сонця, розповідь про рух руського війська на половецьку територію і перша переможна для Ігоря битва. У кульмінації ми бачимо другу битву, під час якої військо русичів було повністю розбите, а князі потрапили в полон. Розв'язка – це втеча Ігоря з полону і повернення на батьківщину. Позасюжетні елементи слова – це золоте слово Святослава, плач Ярославни, сон як композиційна особливість. Дослідники слова про похід Ігоря умовно поділили його на частини. Зокрема, літературознавець Максимович виділив 14 частин. Це заспів, основна частина, розділена на 12 епізодів, та закінчення або ж славослов'я. Цим слово зближене з народними думами. Спробуймо виділити основні пункти плану. Перше – заспів, друге – зустріч Ігоря з Всеволодом, третє – знаки природи пророкують лихо, четверте – вдалий наступ на половців, п'яте – наступ половців від Дону, шосте – бій на Каялі, сьоме – поразка Всеволода і полон, восьме – поразка Ігоря полон, дев'яте – розповідь про минулі перемоги Святослава, десяте – сон Святослава, 11-те – золоте слово Святослава, 12-те – плач Ярославни, 13-те – втеча Ігоря з полону, повернення до Києва і 14-те – славословіє. Визначте, будь ласка, тему, ідею, напрямок і характерні риси слова. Звичайно, тема – це зображення невдалого походу князя Ігоря проти половців 1185 року.
Історична доля руської землі, її минуле, сучасне і майбутнє. Ідея – заклик до єднання, любові до рідної землі, напрям – орнаменталізм, характерні риси слова, спільні для всіх усних і писемних творів героїчного епосу. Тема захисту рідної землі від народу-агресора, у центрі боротьби – держава. Епічні герої орієнтуються на верховного правителя, який уособлює народну єдність. З повагою мовиться про родоначальників, а герої проявляють небачену сміливість. У бій за рідну землю ідуть, як на свято. Слово про похід Ігорів – твір, який, як уже сказано, було написаний у орнаментальному стилі. Що ж таке орнаментальний стиль? Це стиль, характерний для літератури Київської Русі XII століття. Його основними ознаками є мозаїчність, використання старого матеріалу як прикраси нового твору, вільне заміщення в часі, смілива зміна теми, включення до оповіді численних відгалуджень, тобто ліричних відступів від основної теми, символічність відтворення дійсності тощо. Творам, написаним у XII столітті, притаманні нагромадження прикрас, гіперболізація, протиставлення, ускладнений синтаксис, яскрава ритмізація мови. У них цінується не дотримання традицій, а новації. Ось ми охарактеризували дуже коротко слово о полку Ігоревім. Славетна сіверська земля, де відбуваються основні події. Саме це колиска зародження Київської Русі, де, як не в рідній пісні, музиці, слові можна почути красу та мудрість народу. Це наше коріння, від якого через міцний стовбур починає проростати гарне виття нових літ. Це славна земля стала колискою для багатьох видатних особистостей. З нею пов'язані імена Лазаря Барановича, Раїси Іванченко, Пантелеймона Куліша, Костянтина Ушинського, Михайла Максимовича та багатьох інших. Саме тут жили та відстоювали свої землі герої відомого літературного твору давньоруської літератури. Сьогодні ж Сіверська земля стала першою жертвою руського міра. Як відомо, російські собирателі земель заявляють про ісконну належність території на сході України російській державі. Навіть заселення їх українцям подається як привласнення ними земель, споконвічно належних Росії. Слобожанщина, мовляв, виникла на власне російських теренах, а про Донбас і поготів говорити нічого. При цьому за кадром залишається цікавий факт. Як свідчать історичні джерела, землі не лише майже всього сучасного українського лівобережжя, а й суміжні області Росії, де нині розташовані міста Брянськ, Стародуб, Трубчевськ, Рильськ, Орел, Курськ, Воронеж, стали належати російській короні не так уже й давно. Це територія колишньої Сіверської землі, яка до початку XVI століття входила разом із рештою тодішніх українських теренів до складу Великого князівства Литовського і лише в 1500-1503 році була захоплена Московією.
Але незабаром, з початком XVII століття, південно-західна половина її на півстоліття аж до початку Хмельниччини відійшла до Речі Посполитої, а в її складі знову була об'єднана з рештою українських земель. Саме ж населення тодішньої Сіверщини аж ніяк не було етнічно російським. Дуже важливо вивчати ось такі пам'ятки минувшини, адже вони нам дають правду, історичну правду на те, чиїх батьків, чиї ми діти, як казав Тарас Шевченко, ким, за що закуті. А на сьогодні все. На сторінці 48-52 ви прочитаєте невеличку статтю про слово о полку Ігоревім і обов'язково складете паспорт твору. В Google Classroom я вам помістила посилання, перейшовши за яким ви зможете мати можливість прочитати слово о полку Ігоревім повністю. Адже для того, щоб зрозуміти його зміст, потрібно прочитати твір цілком. І цей твір, як ви зрозуміли, оснований на справжніх історичних подіях. Любімо і читаємо українську літературу, адже вона наша історія. Історія – скарбниця наших діянь, свідок минулого, приклад і повчання для сьогодення, застереження для майбутнього. А я чекатиму наступного уроку і з вами зустрінуся, і ми поговоримо про героїв і про образи, основні образи і про актуальність цього твору на сьогодні. До побачення, успіхів вам, на все добре!